Для чого ця ікона? Так. Якщо подарована ікона батьками для наречених, посвятіть її, зібрали для подарунки, вдома гарно все розстелили і так далі. Шти, шти. Потім цей коровай розрізати. Окей, хто його має розрізати, як його пакувати, в його пакувати? Якщо є така традиція, і ви розумієте чітку послідовність, коли це потрібно робити, і це не складає яких труднощів, окей. Але не потрібно виставляти це перед столом наречених. Наречена не буде задоволена через це, бо це заважає трошки на цей дикорнатості, Попадає в Ласочка. і такі. Добрий день. От, yeah. Тому це може бути незручно і так далі. І, і теж одна така рекомендація, я не буду зараз там заперечувати яку, якусь традицію, але дуже важливо думати про емоційність. Умовно, якщо у вас зараз відбувається традиція обітниці, вечірня церемонія, і це буде такий ну, сльозливий момент, mm -hmm. так, то важливо після цього дати торт, для того, щоб підняти емоційно людей і вони не пішли заплакані. Бо вони танцювати не підуть. Mm -hmm. Або ж, наприклад, oh, якщо прикольно, я про це не Та, думала. Та, мені Таня це казала, oh, коли ми таймінг визначали. Я така об обов'язково. Обов типу, треба oh, гратися, щоб ah, щоб типу не не садити гостей. Бо якщо ми посадимо гостей емоційно, вони не захочуть потім що робити.